А ви хочете дізнатись більше про цікаві місця Дніпра? Енергійні бабусі, що бігають містом як Форт Боярд, підопічні університету третього віку отримали шість загадкових ку ар-кодів. Кожен веде до нової локації у самому серці Дніпра з історією, цікавими фактами та сюрпризами. Починаємо в бібліотеці. Тут не тільки книги, а й інтернет. Супер розминка для мозку для початку. Потім марш-кидок у ЦНАП, де паспорти, довідки, соціальні виплати і головоломка з атомним номером. У кардіоцентрі серця пильнують не лише лікарі, а й учасники. Театр – це взагалі культурний квест у квесті з екскурсією і драмою про кількість хромосом. Ну і фінальна локація – міськрада, підведення підсумків і нагородження переможців. Що це взагалі було? Це був найкорисніший квест літа у Дніпрі.